Готування на телефон. В ночному режимі. А що, там не було, так? Ну, хорошо, потім. Давайте підпишемося. Да, Юля, потім я з вами розберуся.
А де все?
Так, я пойду, бо мені бахіли видавати. А де ти, Романа?
Так. Так. Влада тобі передавала вітання, знаєш? Ти пам'ятаєш Владу? От. Казали на всю країну різні канали. Ви себе, як ви це на собі відчули?
Ну, я по собі я не люблю камери, мені це не подобається, але ну, я завжди мріяв, хочу ну, або в газеті якійсь, або в телевізорі мені хотілося, а оце коли показали, так я не хочу.
Вже не хочеш? Ну, то знову покажуть, ну знову.
А, ну тут а хоч не хоч покажуть все одно.
А подивіться, які ви всі гарні стали. Мама ваша просто хоч на виставку її виставляй. Красуня. Розкажи, оце ти бачиш свою хату, ти віриш, що ти тут будеш жити?
Да.
І що ти там побачиш зараз?
Там будуть кроваті.
Кроваті, це добре. А ти знаєш, що там буде ванна?
Да, я знаю.
І туалет.
Угу. Да, знаю.
Це не треба буде на вулицю бігати, так?
Да.
І руки можна вдома мити.
Да.
І буде вода текти.
Да.
І світло там буде.
Да.
А вас світло відключають?
Да, виключають.
А потім включають.
Да.
А що так відбувається, як ти думаєш?
А то, що стріляють по.
Порушили електрику всю, так?
Да.
А хто?
Російські.
Де твоє ліжко буде?
Ми будемо утро. Я, Саша і ми будемо із Артемом, а вони будуть і трьох.
Ліля, у вас нова зачіска, новий колір волосся, все. Тепер же ж Гриша не боїться, що хтось вкраде таку красуню, ні?
Не знаю, це ви в нього спитайте.
А ну йди сюди. Хіба можна отак виводити таку красуню оце на люди?
Можна.
Можна?
Да.
Бо вона...
Вірна дружина. Я за це не переживаю.
От молодець. Бо справа в тому, що колись наші предки, ну, правда, не наші, а ті, що в Московії, я зараз книжку таку читаю, то вони своїх дружин не пускали ні на вулицю, нічого. Гнобили. У вас не такий?
А що це у вас за книжка така? Можна мені почитати?
Ну, то як іноземці писали про Московщину.
Ну, я такого не читала, не знаю. Ну, довіряє чоловік. Ну.
Слухайте, а мені стільки людей писало, хочуть то все, вам якийсь відгук був, якісь до вас доходили ці всякі допомоги, відгук.
Ну, так.
А які?
Ну, бо були і грошові допомоги, були і гуманітарні допомоги, речі, і іграшки. Ну, для діток Ну, бачите, розцвіли.
Розцвіли. А от ви вже там були всередині?
Ні, не пускали.
А, тобто для вас теж це
Сюрприз, да.
з ума зійти. Кажуть, і ванна там є, і туалет, чи як.
Зараз побачимо.
Що ви очікуєте там побачити зараз?
Що зараз, зайшовши в цей будинок, він, ну, перше враження, що він буде, ну, дуже гарним, що буде такий сучасний, з дуже гарним та новим інтер'єром, що він буде для нас дуже затишним.
Восени я розказав вам про історію родини Коваленків із села Крупичполе Ічнянської ОТГ на Чернігівщині. Справа в тому, що на початку фашистської, рашистської навали через їхнє село проходила колона ворожої техніки, і просто так, можна сказати, заради забави вони розстріляли хату багатодітної родини. 8 дітей, двоє батьків, усі вціліли, живі, але хати немає вщент. І ось минуло кілька місяців після тої нашої зустрічі, і зараз ми станемо свідками урочистого відкриття нового будиночку для родини Коваленків. Це модульний будиночок на кілька кімнат з усіма зручностями, повністю облаштований. І от як його відкрили, точніше зараз будуть відкривати, я вам зараз покажу. Можна потримати?
Ви знаєте, я думаю, що все-таки, напевно, першинство ми залишимо родині. Завтра ж Різдво, і це
Я візьму щас.
А скажіть, будь ласка, от що ви зараз відчуваєте?
їхнє диво різдвяне.
Це перемога?
Це надія. Це надія, що люди не залишаються самі. І в якій би біді чи, наприклад, негараздах вони не опинилися, завжди знайдуться ті, хто допоможе і підтримає. І це символ того, що ми не самі, що завжди є поруч люди, яким ми не байдужі.
Дуже, знаєте, в цій історії дуже багато чарівників. По-перше, це Всесвітня організація Rotary International з фонду реагування на катастрофи, який був саме створений для допомоги Україні. Ми залучили разом з ірландськими ротарійцями, наш ротарі клуб «Київ Столиця» залучив кошти саме на цей проект для родини Коваленків. Ми пишаємося співпрацею з соціальним стартапом «Терамонада», які побудували цей чудовий будинок, там кожна деталь зроблена з любов'ю. І сьогодні ми справді дуже щасливі. Знаєте, за цей час було багато прожито і пережито різних історій. І ми прожили і пережили історію родини Коваленків. І це навіть не кінець цієї історії, це початок з надією, вірою в щасливе, краще життя.
Сьогодні це не що інше, як різдвяне диво.
Ну що? Я думаю, можемо? Прошу. Ну, мабуть. Па, та. Побігли, побігли. Заходьте.
Треба було кішечку запустити.
Кішечку? Не собачка є. Заходимо.
Як їздили ми до Києва, нам показували приклад цього будинку. Він, ну, був трошки не такий, бо не було ж дитячих кімнат. Але, в принципі, тут дуже гарно і затишно, і дуже подобається.
Красива хата. Мені тут подобається. Вона маленька, не дуже велика. Я не люблю великі, тому що, щоб все близько, не йти там, от ми в тій хаті жили, і там кімнати були по кругу. Якщо ти по щось йдеш, ти поки забув, так поки ту хату обійдеш, це...
То тут уже все якось камерно, да?
Да, ага, да, все.
А ти вже собі ліжко вибрав?
Так.
Де?
На тій стороні біля.
А, то чоловіча сторона, так?
Ну, мені просто там вікно до дороги, там це і ще і зверху направо.
Тобто ти будеш спостережний пункт у тебе, так?
Да.
Вже яке своє, так своє. Воно своє.
Ви мама Лілі.
Мама Лілі.
Ну от коли розбомбили хату, що ви тоді?
Ага, бабуся Ніна. Як розбомбили хату. Я не знаю, як я вижила, як діти вижили. Я тоді не знаю, я тоді, знаєте як, я прийшла, хата горить і дітей немає. Я була в шокі, в такому шокі була, що я думала, що діти там погоріли і все. І стоять же з БТРи, стоять, і вони ходять з автоматами. Це страшне. Це страшне було, цього не передати. Цього не можна передати. А тільки вранці я знала, що діти живі. До утра я. Я думала, що й не доживу до утра.
А тепер живіть.
<laughs> Тепер, звісно, житиму. Бо в мене воно внуки які, їх заміж треба віддавати. І внуків женить. Ой.
І вже правнуки скоро будуть.
Дай Господи.
Ми хотіли додати іще святковості цій події, тому ми родину запрошуємо прикрасити їхню ялиночку. Потім вони зможуть продовжити, прикрашати її.
Дуже, ну так що воно напередодні саме цих різдвяних свят, і воно особливо для малечі, воно додає віру в дива, в чудо, тому що в Новий рік вони війдуть в своєму будинку, в кожного своя кроватка, в кожного свій куточок.
Угу. Диво. Дива, так.
Це важливо. І це, от я ж кажу, що от дуже вчасно, от взагалі так чудово.
Ти знаєш, моя донька зараз дуже далеко, вона майже 7,5 тисяч кілометрів звідси.
Я буду приїжджати до тебе, добре?
Я теж.
Емоції переповнюють, тому що це результат, це от реальний результат роботи великої команди. Я безмежно вдячна за співпрацю, за таку вагому підтримку і допомогу у Ічнянщині Ротарі Інтернешнл. З перших днів повномасштабного вторгнення нам саме Ротарі Київ столиця надали допомогу, і ми до сих пір реалізовуємо спільні проекти, відчувається вагома підтримка і суттєва допомога. Ми безмежно вдячні як Ярославу Лукачу, так і Лесі Джадан. І сподіваємося, що далі буде так.
Ну і далі буде, я чув, так?
У нас вже другий будинок виготовляється і на третій будинок зайшли кошти.
Боже, здоров'я вам, мирного неба. Я не поняла, а де подарки? А оце що лі? О, дівчата, прийдемо купатися.
Іди дивися, що. Дивися, що.
Санузел. Санузел.
Одне, що трошечки-трошечки, що світло, що воно, ну, на електриці все. Розумієте? А світла ж, як розумієте, зараз у нас, ну, і
А тобто і плита все електричне там.
все електричне. Все.
А там, де ви зараз, у вас газ?
Ну, їсти на газу варимо, а топимо ж, ну, грубка дровами. А тут же ж такого, ну, немає, ви розумієте, куча дітей, то есть ще ж морозів особо не було.
Ну, а у вас є можливість і там, і там бути поки що?
Ну, поки що ж, аж, ну, кажуть, що на зиму ніхто, навіть хороший хазяїн собаку не виганяє на вулицю, правильно, як мороз великий. Ну, да, ну, будем сподіватися на те, що може хтось ще й знайдеться ще якийсь спонсор, що генератора нам.
А, ага. Це як ото про... А може й буде, так просіть, може хтось і дасть мені.
Ну, просим, просим, просим,
Попросіть по-людськи, отак дивіться в камеру і кажіть.
просим, просим генератор, да. Тому що все справді на електриці. І ви, я, ну, дітей просто.
І скажіть телефон, бо я вже замучився давати ваш телефон.
Да.
Куди звертатися? От люди запитують, куди Коваленкам допомогу надсилати. От хтось захоче генератор дати, то куди?
Угу. Номер телефону чоловіка Коваленко Григорій Іванович 096 16 17 910.
Прекрасно. Все, хай вам тут буде затишно, щоб швидше відновили нашу енергетику, щоб мир настав. І тоді, і ви бачите, що це у вас наймодніша хата у Крупичполі.
Ми на це тільки й сподіваємося. Ну да.
Ні в кого такого нема.
Нема. Нема.
Будете сюди водити гостей на екскурсію. Як на такий, на архітектурний об'єкт. Нова архітектура. Крупичполе.